Добрий день, діти! Сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності ми продовжимо знайомитися з творчістю Василя Сухомлинського. Він писав цікаві оповідання, казки для дітей. І я пропоную вам послухати ще одне оповідання. А про кого, відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Оповідання, діти, називається «Як синичка будить мене». Тож сідайте і слухайте уважно. Щойно посвітлішає за вікном, прилітає маленька жовтогруда пташка, то синичка. Шапочка в неї чорно-оксамитова, щічки біляві. На зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобіком у заплакану шибку. Заглядає агатовими оченятками у кімнату. Розвиднюється. Я піднімаюся з ліжка, виношу шматочок несоленого сала. Синичка дзьобає сало і співає. Пінь-пінь. Це вона говорить: дякую, завтра вранці я знову прилечу. А тепер, діти, подумайте і дайте відповідь на запитання. Хто автор цього оповідання? Про кого розповідається у цьому оповіданні? Чим хлопчик пригостив синичку? А як ви вважаєте, чи добре вчинив хлопчик? Діти, а чому нас навчає це оповідання? А як ви, дітки, допомагаєте пташкам взимку? Подумайте, а потім перескажіть це оповідання своїм рідним. Дякую за увагу. До побачення!